Яка до біса Toyota Camry? Ніколи Toyota Camry не порівняється з даним автомобілем. Це у нас Volkswagen Passat B8 в комплектації Highline з класними асистентами. У нас є Lane Assist, Side Assist, виїзд з паркування, Front Assist. Блин, ну реально автомобіль, до речі, має камеру асистентів, має топові LED фари, і на ньому їхати одне задоволення. Класна шумоізоляція, класна керованість. Toyota ніколи не буде керуватися як ВАГ, ну як би ви то не старалися. Ось тут у нас 2-літровий дизель на 150 кінських сил, але він їде кайфово. Прекрасно працює коробка передач у нас DSG DQ200, навіть не 381, ой, 200, кажу, 250, перепрошую. Вже заговорився, кінець робочого дня, кінець тижня. Але тим не менше, на ньому класно їхати. В нього класна шумоізоляція, чудові гальма, які не перегріваються, ну, в адекватному режимі її руху. Завжди у вас є розуміння, що відбувається з кермом, що у вас відбувається під ногою педалі гальм. Як автомобіль їде, як він керується, це одне задоволення. І він є комфортним. Так, можливо, він не настільки м'який, як Toyota, але мені особисто, я люблю, коли автомобіль керується. Я люблю його тримати там майже однією рукою, є такий сленг на цигарці, і тримати достойну, безпечну швидкість навіть на європейських автобанах, там, де дозволено 200, 200 плюс, і ви на ньому безпечно будете їхати. Він керується, він стабільний на дорозі. На ньому класно проходити ось такі зв'язки поворотів, які у нас мальовничими дорогами їдемо. І це круто. Я реально радію за тих людей, і я зараз розумію тих людей, які купували собі Passat B8. Мені Passat не завжди він заходив, тобто це, я розумів, хороший автомобіль, але він в мене не викликав емоцій. Оце я їду зараз на автомобілі свого найкращого друга, який попереду доставляє автомобіль, ми підібрали, і я отримую мега задоволення. Тут, ну, скажімо так, була зроблена підвіска, замінені амортизатори. До речі, мені штатні амортизатори тут в даній платформі MQB не дуже подобаються. Тут замінені всі чотири амортизатори, там певні моменти силендочки замінені. Ну, дивіться, знову ж таки, ви нажали, і він легко, легко, легко пішов, пішов, пішов. Ну, це реально одне задоволення такому автомобілі їздити. Я особисто їжджу на Volkswagen Touran. Мені ближче цей автомобіль для моїх потреб, відверто. Але, знову ж таки, комфорт, шумоізоляція. До речі, шумоізоляція, мені більше гольфи подобається, але шумоізоляція гольфа гірша значно буде. Чи то я вже, можливо,